Вітаємо на матчі Viatec Брага. Ну і володар Кубку України з футзалу свого часу Максим Алексюк вигравав цей трофей в складі команди Манзана. Найбільше досягнення цього виконавця в своїй футбольній кар'єрі. Зараз шанс поперечина, але зараз вже в складі. Ух, який підкат. Панченко готує свій удар і пробиває в дальній кут. Кутовий Полішко. На дальню стійку. Микола Біюк головою забиває Микола Біюк. Микола Біюк забиває цей гол. Фантастика. Звичайно, що його досвід зараз дуже необхідний. Ну, але, здається, Віктор Марченко грав за Віатек у футзалі. Був такий сезон. Ну, ось проти своїх друзів виступає, грає. Дев'ятий номер, удар здалеку! Олександр Селюк. Олександр Селюк зараз, ну, здалося, що це Тимофій. Серйозний супротив отримують. І поки що, ну, важкувато. Важкувато. Брага зараз шанс на третій. Значився, нагадаю. Ну і в резерві Віатеку є Максим Білик. Сьогодні ось цей гравець лінії атаки не дуже небезпечний. Завершальна відсутність Олександра Якобаша, звичайно, що серйозно впливає. Зараз Микола Біюк, шанс на дубль і забиває. Забиває Вікінг Віатеку, оформлюючи дубль. Марченко проти Сергія Гербата. Марченко пробиває низом, Гербат реагує. Все-таки зараз приймати якісь кардинальні рішення щодо гри в атаку в першу чергу. Щодо гри на половині поля суперника. Простріл, гол! Забиває Тарас Кучер! Тарас Кучер забиває дуже важливий вчасний гол.
Завдати якісного удару центру полічку. Ну і відповідно зараз вже у нас все дуже-дуже цікаво. Стає удар від... Можна зараз спробувати примножити цей успіх. Пошкодження. Чудовий реабілітолог, масажист. Ну і, власне, Олександр Селюк. Для нього можливість. Буде пробивати з центру. Шарик у воротах. Селюк справа. І потужний удар і гол від восьмого номера Віатеку. Олександр Селюк оформлює дуб. Лузан. Пробиває потужно, класний удар від Сергія. Так, Сергій забиває, камера з іншого боку. Сергій Лузан зараз близька до критичної. Ну що, Білик. Вмикається Максим правим флангом. Під ліву і пробиває потужний удар низом. Бачимо, Панченко буде пробивати зараз в дальній кут. Намагався поцілити, але не вдалося, нічого страшного не трапилось. Марченко. Ризикують гравці Браги, чесно кажучи. Ну, небагато команд в пляжному футболі, на жаль, в нашому чемпіонаті. І у вищій лізі. Зараз момент, і Микола Обіюх забиває свій третій гол, 12-й номер Віатеку. В другій частині матчу Осипенко. Селюк. Ще далі Полішко. Класно зараз Микола Обіюх. Спроба пробити в дальній кут. Зараз намагався. Буде бити з лівої. Стріляє і Кучер накриває цей м'яч. Сейв туру є в нас. Тарас Кучер зараз рятує свою команду. І за бокової. Та можна. Алексюк проти двох. Передача. Микола Обіюх скидає під удар і треба бити удар. Так, Селюк оформлює хет-трик.
Вирішилась доля нашого поєдинку. Микола Обіюх зараз пробиває з лівої повз ворот. Нагода була. Ну, але все тут залишається без змін. Лузан на перехопленні. Лузан зараз треба бити Сергію, пробиває. Дубль. Лузан робить рахунок 8. Можливо, Брага, аби покращити собі настрій, хоч мінімально, хоч якимось чином. Баранов грає праворуч. Віктор Марченко. Віктор Марченко з правої пробиває. Да, покращити якимось чином. Кучер пробиває. Кучер! Ох, Кирило Кучер! Чарівні окуляри на тренуванні дають свій результат. І ПК поверхності ВІ 2Т підсилились Романом Бакумом. Бачимо, що тут вже гравці Екстраліги України з футзалу вже в пляжному футболі. Микола Обіюх. Під праву ногу Обіюх і забиває. Забиває Микола Обіюх. Святкує цей гол, передає вітання. Зовсім не вистачає, щоб нанести цей удар. З'являється Тарас Кучер. Дає передачу. Який класний пас віддав Тарас Кучер. Не вистачило лише удару в цьому моменті. Ну, а так могло бути дуже гостро. Зараз Марченко Віктор. Роман Кенц. Ух, тут на нього був пас. Не вдається завдати цього удару 12 номеру Віатеку. Овчарик. Олександр Селюк. І не забиває Микола Обіюх вирішальну мить. Ну, бачимо, що вже втома дає про себе знати дуже серйозно. І результат, що є, він, звичайно, що намагався поцілити, але не вдається зробити. Полішко. Микола Обіюху зараз класно.